Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Івана Хрестителя серед них, що за давнім звичаєм пам'ятаємо ми сьогодні, 11 вересня, є його свято сумне головосіки смерті Івана Хрестителя у Ізраїлі. І хай Бог пом'яне всіх тих, які відійшли у вічність, героїв наших дорогих людей мирних, та за молитвами всіх святих дасть сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших, в тілах нових, вічно молодих, сонячних, безсмертних, не з гробів, а з чудо сонцехрамів наших героїв, наших друзів УПА ЗСУ та дружніх до нас людей, які у сонячному Божому раю стали зразкові християни і мають вернутися на цю землю задля Божих планів. Віримо, що так буде і що найбільше вернуться саме українці. Серед сонячно воскреслих 2/3 їх буде, хоча число воскреслих буде мале, близько 500 тисяч людей, нагадаю вам я. І, звісно, молимось ми окремо за рідних, близьких наших героїв дорогих, що вже віддали життя за Україну, і ті, що зараз страждають країну, захищають чи на фронті, чи в тилу, ведуть проти нечисті війну в Україні, а також діаспорі. І хай Бог особливо благословить тих, що вірять в пророцтво УПА, які є прихильниками українського націоналістичного руху. І за Божим благословенням, за людським вибором незмінно досмертно благословив Бог. Очолював я, а коли буде Боже пришестя, то, звісно, буде зміна на кращого сонячно воскреслого нашого провідника. І головою українського націоналістичного руху стане Тарас Григорович Шевченко. Нагадаю вам я, як гетьман, як король, як президент, він буде мати і таку посаду ще як почесний голова українського націоналістичного руху. Зі всіх святих людей Ісус є наша наснага найбільша, а зі всіх святих українців найбільшою наснагою всіх героїв в останні 2 століття став саме Тарас Григорович Шевченко. Для Степана Бандери, для Романа Шухевича, для всіх тих, які боролися і борються за Україну затято, нескорено, героїчно, совісно і завзято. Читаючи Шевченкові слова «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть і просіть за воскресіння героїв до останнього святого бою з сатаною». Нагадаю вам я, що ми чекаємо Боже пришестя з сонячно воскреслими героями саме в четвер, і саме у четвер, як завжди, У моїх відео я даю коротку молитву. Пісню «Прийди, Христе, прийди». І подивіться ще совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Дякую за все добре, святе, що ви зробили і зробите. Тримаймося, на краще сподіваємося.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну скоріше спасе.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Готував удар по енергетиці. СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ, який готував GPS-маячок для російського удару по лініях електропередач Рівненської АЕС, а також готував місця для прориву в разі необхідності білоруської армії. Він наводив російські шахеди по лініях електропередач ЛЕП, які з'єднують Рівненську АЕС з Київщиною та живлять весь столичний регіон. Щоб скоригувати удар, агент намагався встановити GPS-трекер на одну з опор ЛЕП. Ворожим агентом виявився колишній працівник Рівненської АЕС навесні 25-го року, та його месенджер вийшов зв'язковий воєнної розвідки РФ із Підмосков'я і запропонував співпрацю в обмін на гроші. В той же час ситуація на білоруському кордоні напружена, перекидає техніку. Знову прилетіли Міг-31. ЗСУ попередили, будуть бити на ураження по військових об'єктах Білорусі, якщо тільки ті спробують перейти кордон. В будь-якому випадку населення має бути в готовності, що ворог може наступати із білоруського напрямку, і тому бути готовим до евакуації. У програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та колишній заступник командувача ССО ЗСУ генерал Сергій Кривоносов говорили, звідки може наступати ворог найближчими тижнями і місяцями. Вони можуть почати діяти як на території Сумської і Чернігівської областей. Також вони можуть здійснювати певні заходи На Волині, а це Волинська область, Рівненська область, Житомирська. Вони можуть вивести з ладу, значно пошкоджити або захопити Варашську трасу, аби зменшити наші логістичні спроможності. Для чого їм потрібна Варашська траса? Це чудова ракетна дорога, і в разі її захоплення вони можуть перекидати свої війська на великій відстані досить швидко, і це дасть змогу їм бути більш маневровими на білоруському напрямку, говорить Кривонос. Тому розслаблятися не треба, і треба розуміти, що попереду у нас велика кількість важких боїв, каже генерал. Додає, що наше завдання бути готовими до цих боїв не тільки морально, а й шляхом підготовлених ресурсів у тилу. Кривонос розповів, які заходи нині мають бути проведені по лінії кордону, адже вона доволі велика, лінія кордону довга, але це величезна кількість лісів. Тому доріг із Білорусі і наступу російських військ їх не так багато, тому це спрощує наші завдання, і ця робота проводиться, її треба надалі нарощувати, і населення теж має бути в готовності, що ворог може наступати з цього напрямку і бути готовим до евакуації. В той же час усе, що зараз там відбувається, свідчить про підготовку до нападу. Таку думку висловив військовий експерт Кирило Сазонов, пише «Вечірнє Рівне» із посиланням на телеканал «Апостроф». По всім цим приготуванням очевидно, що ворог готується вдарити по Волині з сторони Білорусі. Там створюють контингент розміром 170 тисяч, які планували перекидання, розпочалося. В складі цього ударного формування десь 60 тисяч професійних військових, останні 110 тисяч – це мобіки білоруси. Тобто можу сказати, що вони можуть піти і на Волині, другий удар буде по Києву, адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісних умовах, зазначив військовий. Вони підуть на Волині, а другий удар буде по Києву, адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісних умовах. В той же час нової атаки на Україну з задіюванням Вагнера одним із пріоритетних напрямків для ворога може стати Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагається посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку висловив в інтерв'ю ТСН генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем і знищенням інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Крім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики з заходу. Тому я думаю, що скоріш за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання з заходу, і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них це буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови СБУ. На думку військового експерта Олега Жданова, окупанти можуть спробувати прорвати кордон України на Рівненському, Волинському, Житомирському напрямках. Мета ворога – відтягти частину українських військ на північ із інших напрямків.
Дякуємо за підписку на наш канал і канал наших друзів. В Ютубі Нас Інфо.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали після останньої атаки по Києву, яка вкотре сколихнула українську столицю і забрала життя мирних жителів. Здавалося, що російська військова машина працює безвідмовно, але вже наступного дня виявилося, що не всі пілоти готові виконувати злочинні накази. В кількох авіаполках зафіксовано випадкову відмову від зльоту. Льотчики, що мали підіймати повітря стратегічні Ту-95, написали рапорти про відмову. Найбільший резонанс викликав відкритий виступ одного із пілотів. Його звернення поширилось в ТГ-каналах, хоча офіційні ЗМІ робили все можливе, щоб заблокувати будь-які згадки про це. Він прямо звернувся до Кремля і до самого Путіна: «Ты проиграл, конец войне».
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации ВВС России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные, известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Слова стали вибухом не менш потужним, ніж реальні удари по російських військових базах. Вперше пілот стратегічної авіації, що мав доступ до ядерного арсеналу, публічно визнав поразку війни і відмовився бути частиною злочинної машини. В Кремлі відреагували миттєво. ФСБ розпочала перевірку всіх офіцерів авіаційних частин, вводилися додаткові фільтраційні заходи, розпорядження виконували під загрозою арештів. Але сам факт бунту вже не можна було приховати. За закритими каналами поширилася інформація, що кілька екіпажів відмовились піднімати літаки навіть під прямим тиском командування. В деяких випадках командири полків намагалися змусити пілотів силою, але ті категорично заявляли: ми не будемо бомбити Україну. Ситуація перетворилася на кризу довіри. В Кремлі почали підозрювати, що саботаж може стати масовим. Патрушев і його оточення вимагали жорсткої дисципліни. А в Генштабі вже обговорювали створення резервних екіпажів із добровольців, яких доводилося шукати серед менш кваліфікованих кадрів. Усе це збіглося з внутрішнім бунтом в самій Москві. Частина військових чиновників почали натякати, що продовження війни загрожує не лише армії, а й самому існуванню держави. Всередині Кремля формувалися два табори. Одні вимагали довести війну до переможного кінця, інші закликали до негайних переговорів. Звернення пілота стало каталізатором. Його слова «ти проіграв» активно цитували навіть серед генералів, які ще вчора публічно демонстрували відданість. На міжнародному рівні подія отримала гучний розголос. В Вашингтоні заявили, що саботаж серед пілотів – це ознака глибокої тріщини в командній структурі РФ. В Брюсселі додали, коли навіть стратегічна авіація відмовляється виконувати накази, це свідчить про наближення кінця війни. Китай традиційно утримався від прямих оцінок, але через свої канали передав сигнал: Москва втратила контроль. Для України ця ситуація стала стратегічною перевагою, коли ворог відмовляється бомбити. Це означає не лише економію ресурсів ППО, а й Удар по самій суті російської військової доктрини, адже саме стратегічні бомбардувальники були головним інструментом шантажу. Тепер же вони перетворилися на символ спротиву всередині армії. Бунт серед російських пілотів Ту-95 – це не просто відмова від виконання наказів, це сигнал про глибоку кризу всередині військової машини. Війна, яку Кремль роками подавав як священну, перетворилася на тягар для тих, хто мав би бути найвідданішим виконавцем. Для Путіна це подвійний удар: зовнішній через провали на фронті, внутрішній через саботаж серед власних сил. Якщо процес набере обертів, Росія може зіткнутися з колапсом стратегічних структур, і це стане остаточним доказом, що війна програна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром, тремтить на морозі. Моя батьківщина просто волоса, сльозою гартована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше, зійде наше сонце і перемога. Несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, такою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна прославлена димом, дихає небо устами святими. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі.